Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо дуже смачний та ароматний пісочний тарт з лимонним курдом та меренгою. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Для тіста масло вершкове, майонез, яйце, сіль, цукор, ванільний цукор, сода, борошно. Для курда лимони, жовтки, цукор, крохмаль, вода. Для меренги білки, цукор, сіль, ванільний цукор. Духовка вже нагрівається до ста вісімдесяти градусів. Насамперед готую тісто. В ємність викладаю м'яке вершкове масло і сіль. Розминаю лопаткою. Додаю цукор, яйце і майонез. Його, до речі, можна замінити сметаною. Всипаю чайну ложку ванільного цукру. Ретельно перемішую масу. Цукор повинен розчинитися. Можна взяти замість цукру пудру, тоді процес пришвидшиться. Хочу звернути увагу, що тісто виходить надзвичайно смачним і може підійти до інших виробів з пісочного тіста – печива, тістечок або кошиків. Коли крупинки цукру розчинилися, додаю соду. Гашу її оцтом. Можна замінити соду розпушувачем, але структура тіста буде трохи іншою, більш щільною. Ще раз перемішую і починаю всипати борошно, замішуючи тісто. Все борошно може не війти, тож при замішуванні слідкуйте за консистенцією. Воно повинно бути м'яке та ніжне, але не розпливатися. Майже не липнути до рук. Із чотирьохсот грамів борошна у мене всього пішло триста сімдесят грамів. Але може піти й усе борошно, залежить від його вологості. Тісто довго місити не можна, буквально пару хвилин, щоб не втратило крихкість. Форму для випічки я змастила вершковим маслом і ретельно обсипала борошном. Зробила так звану французьку рубашку. Викладаю тісто у форму і злегка притрушую борошном. Розподіляю по дну і стінках, просто розминаючи руками. Тісто повинно бути більш-менш однієї товщини по всій площі. Наколюю виделкою дно та стінки і відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин. Тим часом готую начинку. З одного лимона знімаю цедру.
Потім лимони поміщаю у мікрохвильовку на пару хвилин і витискаю сік через ситечко, щоб не потрапили кісточки. Соку повинно бути двісті грамів. В ківш вливаю лимонний сік, туди ж воду, лимонну цедру, цукор, крохмаль та яєчні жовтки. Перемішую масу до однорідності, щоб не було грудочок. І ставлю на повільний вогонь. Постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Тримаю на вогні ще тридцять секунд і знімаю з вогню. До речі, цукру може знадобитися трохи більше, це залежить від кислоти лимонів. Якщо є бажання, можна протерти курд через сито, щоб прибрати шматочки цедри. Я цього не роблю. Виливаю лимонний курд на пісочну основу, розрівнюю і поки що відставляю в сторону. Ємність для меренги повинна бути чистою та сухою, це важливо. Вливаю яєчні білки. Додаю дрібку солі і ванільний цукор. Починаю збивати міксером, поступово всипаючи цукор до пишної піни. Білкова маса повинна бути дуже пишною, щільною та густою. При перевертанні миски меренга не рухається з місця. Викладаю меренгу зверху на лимонну начинку і розрівнюю рівномірним шаром. Ложкою роблю невеликі шпилі для прикраси, просто легенько торкаючись поверхні меренги і різко піднімаючи ложку догори. Ставлю в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Меренга повинна зарум'янитись. Якщо в духовці є конвекція, увімкніть її. Готовий тарт повністю остудити і лише потім нарізати. Виходить дуже смачний, яскравий та освіжаючий десерт, який має ніжний кисло-солодкий смак та апетитний цитрусовий аромат. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!